Мезокорекція шкіри повік препаратом DermahealSR. Корекція пептидним мезопрепаратом показана при проявах перших вікових змін, стоншенні шкіри повік та візуалізації судин, схильності до набряклості або появі темних кіл. Комплексний склад препарату та відсутність гіалуронової кислоти запобігають утворенню набряків, тому препаратом можна працювати, відступаючи від війчастого краю п'ять-сім міліметрів. Техніка введення папульна, голка тридцять два тридцять три гейдж на чотири міліметри. Глибина введення – зріз голки. Під кутом тридцять градусів вводимо препарат в об'ємі нуль нуль двадцять п'ять мілілітрів, легкий натиск на поршень шприца. Працюємо у нижній та верхній нерухомій повіці, а також заходимо на скроневу ділянку для посилення ефекту ліфтингу. Об'єм на процедуру складає два мілілітри, по одному мілілітру на сторону. Препарат легко переноситься, не пече, папули після введення зникають одразу після процедури. Рекомендований курс процедур від трьох-п'яти до шести-восьми з інтервалом сім-десять днів в залежності від виразності естетичних недоліків у періорбітальній зоні. Ефект від препарату помітний вже після першої процедури.